Так, у кого погано виходить розтворити викид? Хочу показати такий лайфхак. Коли ми робимо викид в асо, та, один, два чи три, нема різниці. Ну, тобто у нас от такий, наприклад, викид. І у вас велика пряма лінія, великі лінії. То коли ви їх розтворюєте, то ви під, ну, не всю лінію, по-перше, її треба пронейрографувати, так, всю, і розбити на якісь частинки. Якщо у вас е, багато прямого, то ви не робите от, отаку рябушечку мелкую, да? Не треба робити. Тобто ви розтворяєте в більш е, плавних лініях. Більш плавних. Так, робимо, нейрографуємо і більш плавними лініями ми підхоплюємо. Коли ми все пронейрографуємо, ви подивіться, щоб у вас малюнок був наповнений рівномірно, по-перше. Так, оці, оці кусочечки всі, що повилазили, пронейрографуйте. Так, тут ми додали, тут у нас мало, тобто ми потрібно нам ще підхопити лінії і отак от їх кудись вивести нейролініями. Так, але отут ще видно, проведіть лінії, нейролінії через сам викид, якби його прячемо. Так? І коли ви вже багато ліній досить внесете, то у вас ваш викид вже не буде такий явний. Якщо у вас хвильки всі в одну сторону йдуть, отут мені мало треба. Не бійтесь багато ліній. Чим більше у вас перетинів, тим краще ви попрацюєте з проблемою. Так. І ось у нас уже майже тут О, скільки у нас багато тут. І вже наш викид майже розтворився. Майже його вже не видно. У мене ще тут багацько-багацько. Добре. От. І ми потім, коли все гарно поскругляємо і наповнимо кольором, архітектування зробимо, виділимо великі фігури, то наш викид вже зовсім повинен розтворитися. Користуйтесь.